Блаже душі наша.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Возлюблені в Христі, отче Іване, отче Йосифе, отче Олександре, брати семінаристи, любі в Христі браття і сестри, ця наша служба сьогодні заупокійна є особлива, бо якраз сьогодні ціла Україна згадує і вшановує пам'ять людей і молоді, і стареньких, які загинули в часі страшного Голодомору 32-33 року, Голодомору, який був штучно спровокований комуністичною владою і особисто керівництвом тодішнього Радянського Союзу Сталіним і його поплічниками. Це була страшна подія, геноцид українців, починаючи від Київщини і на схід. Люди помирали, бо від них відбирали зерно, відбирали хліб. І то <clears throat> було дуже-дуже страшне. Нищили церкви. Так комуністична влада намагалася вкрасти свободу в людей. Бо роблячи такі речі, завжди намагається забрати від людей то найдорожче. Забрати свободу віровизнання, свободу бути українцем, свободу бути Божою дитиною теж. Тому, згадуючи цю велику трагедію, ми молимося за тих людей, знаючи, що вони вже є як ангели, бо справді пережили мучеництво, мучеництво голодною смертю. Історики порівнюють цей геноцид українського народу до Голокосту, який робили фашисти по відношенню до єврейського народу. Жертв є дуже багато, навіть важко порахувати, але приблизно кажуть, що це є від 9 і більше мільйонів людей. То щось є надзвичайно страшного, страшний злочин проти людства. І ми бачимо, що ті злочини і сьогодні хтось намагається повторювати. Бо коли кидають бомби на мирне населення, коли крадуть від людей світло, тепло, то це є знову той злочин, який сьогодні дехто намагається повторювати з тої безбожної влади, що сьогодні є в Росії.
Але наше з вами завдання пам'ятати, пам'ятати, молитися і віддавати в руки Божі таких людей. Знаю, що теж на Закарпатті було дуже багато людей, які приїхали зі Сходу і багато розповідали нам про ті важкі часи. Но ми сьогодні молимося за тих людей, пам'ятаємо про них, знаємо, що Господь Бог, у Господа Бога не є забута жодна людська історія. Як то чудово каже нам книга пророка Ісаї, що навіть якщо рідна мама забуде про тебе, я маю написане твоє ім'я на своїй долоні. Так каже пророк про велику Божу любов до людини, про те, що в Божих очах всі ми є цінні, але особливо ті, що перенесли важкі страждання. Богу дякувати, наші діти не знають, що таке голод, але наші діти знають, що таке сирена, що таке війна. Ми на Заході, може, вже трошки так призвичаїлися до цього, але ми маємо обов'язок Божого закону про них піклуватися, про них молитися, про них дбати. По можливості тепер ідуть великі свята, свято Миколая, потім будемо мати свято Христового Різдва. Це є час Різдвяного посту. Пам'ятаємо про тих, хто нас захищає, бо це є голос нашого сумління. Не байдикувати, не жити собі так, якби навколо нічого не відбувалося, але перебувати в дійсності боротьби. Бо ми переживаємо тепер дійсність боротьби, знову захищаємо свободу, яку хочуть від нас вкрасти. Коли до нас приходить радянська влада, то паляться церкви, вбиваються люди, на Сибір засилаються священники, і це є дуже-дуже страшна річ. Тому за свободу треба боротися, і ми є в тому стані боротьби, боротьби найперше духовної, але потім також тої боротьби, що маємо допомагати своїм захисникам. Для них це є дуже важливо. Будемо робити на свято Миколая, будемо робити перед різдвяними святами збірки в нашому собору для наших захисників. Також сьогодні хочу згадати, <clears throat> що Господь покликав до себе одного з відомих наших священників, який останні або Ці останні роки свого життя прожив у Будапешті, але був священником нашої єпархії. Це є отець Пушкаш. Ласло Пушкаш день тому відійшов до Господа, і знаємо, що його батько був репресований священник, він був священник кафедрального собору якраз тоді, коли сюди прийшла безбожна радянська влада. Був засуджений, залишив свою сім'ю і довгі роки провів у гулагах Сибіру, в сталінських гулагах. Тому хочу сьогодні бив, він зібрав матеріали і вів процес беатифікації Теодора Ромжі, написав книгу про Теодора Ромжі. Тепер остання його праця – це є книга про отця Петра Орса, іншого нашого підпільного священника і владики. Також він збирав матеріали і писав книгу про Олександра Хіру. Тому особливо теж сьогодні згадуємо його, його невтомну працю, його невтомне служіння, молимося, щоб Господь Бог нагородив його небесною нагородою. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.